Всього 5 тисяч гривень, і у вас буде набір для обрізки саду. Дивіться, це сікатор у нас, це у нас пилка, це у нас штанга, з якої ви можете доставати на висоту до 4 метрів. Далі, пилка у нас іде з двома акумуляторами по 2 ампера, має дві шини, шина 15, шина 20 см, відповідно два ланцюга. Сікатор у нас ріже 25 мм максимально, тобто нормально таку поліняку може перерізати. Має 4 положення леза, тобто від 10, 15, 20 і 25 мм. Тобто і для якоїсь квіточки, і для якоїсь грубої палочки, оце з легкістю можна не впоратися. Далі, плюс цей акумулятор, він взаємозаміняємий з пилкою. Тобто ви з пилки можете поставити акумулятор на сікатор, з сікатора поставити акумулятор на пилку. Бо якщо там на пилки, наприклад, сіли акумулятор, ви взяли з сікатора, поставили, або на сікаторі сів акумулятор, взяли на пилку, поставили. Тобто легко, удобно. І штанга, вона в нас видвигається 2 метри. Тобто штанга 2 метри, плюс ви стоїте, руки догори дві підняли і достали на висоту 4 метри, зрізали ту якусь гілляку. Там зрізали, на землі стали і собі бігом почекрижили, грубше пилочкою обрізали, тонше сікатором почекрижили. Швидко, просто, легко, елементарно. І це все всього-навсього, народ. За 5 тисяч гривень трьохрічна дається гарантія, безщіткові двигуни, тобто, ну, це майже реально вічні двигуни. Тому поспішіть, бо тому що, ну, сезон уже почався, листя попадало, зараз підсохне все, підмерзне і вперед обрізати садки, щоб не оставляти його на весну.